Стоїть хатина, світло ледве блима, кругом сніги, хурделить все зима, собаки виють, біла хуртовина вкрива поля, а сонця все нема. На небі темно, хмари зажурились, біля вікна промерзла лиш верба. Уся вона від снігу похилилась, усюди холод і одна журба. А вітер злий все снігом засіває, він ще розсердно розкидає пух. Коли вже сонце кольором заграє, побачим врешті білий капелюх. Україна у моєму вірші чимсь схожа на вербу, яка примерзла корінням і стовбуром у цій кривавій холодній зимі. Коли на Україну напали одні вороги, із середини примерзлу розчленовують і грабують інші. Україна, на превелику жаль, стала диктаторською країною, де керує диктаторський режим, так як і у наших ворогів Московії. Але я надіюся, що прийде весна, заграє сонце, і нарешті Україна стане вільною, демократичною країною в Європейському Союзі. Адже якби не Сполучені Штати, якби не Захід, то, може б, України як такої не було б. Я впевнений, що добро повинно перемогти над злом, а світло над темрявою. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого, віри, надії, любові, ангельської охорони. Не забуваймо наших захисників, захисниць, героїв, які ціною власного життя і здоров'я захищають Україну. Бажаю тільки всього найкращого вам. Помагаймо нашим захисникам, хто чим може, навіть щирими молитвами. Не складаймо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.